Народні депутати Тетяна Чорновол та Дмитро Тимчук стали спікерами школи журналістики у Черняхові, яка проходить за підтримки депутата Верховної Ради Павла Дзюблика. Депутати, які в минулому були відомими журналістами-розслідувачами, поділилися своїм баченням з черняхівською молоддю щодо важливості якісної журналістики в сучасній Україні, а також дали практичні рекомендації щодо написання важливих та цікавих матеріалів. Тетяна Чорновол каже, що сучасна Україна вкрай потребує громадянського суспільства, яке починається з чесної журналістики. Саме тому з задоволенням провела майстер-клас для юних черняхівчан.
Школу журналістики насправді це дуже потрібно, що черняхівська молодь зараз пішла в цю школу, тому що громадянське суспільство дуже потрібно країні для її розвитку, для її навіть виживання, тому що у нас зараз неважкі умови, і криза економічна, і військова агресія. І насправді єдине, що завжди рятує будь-яку країну, і вона міцно стоїть на ногах, це громадянське суспільство. Громадянське суспільство починається з чесної об'єктивної журналістики. Тому коли молодь залучати до цих процесів, це найперше, що зараз потрібно нашій країні.
Координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук відзначає, що ініціатива проводити школу журналістики на базі загальноосвітньої школи є дуже вдалою, оскільки журналістика в Україні наразі перебуває не в найкращому стані.
Що стосується школи журналістики, то варто зауважити, що зараз в Україні дуже багато володарів журналістських дипломів, але справжньої журналістики, на жаль, дуже мало. Якраз професійних кадрів дуже не вистачає. І якщо є можливість, є ініціатива організації таких шкіл на базі вже загальноосвітніх навчальних закладів, ну, це дуже добре, якщо діти починають володівати азами цієї професії, починаючи вже з такого возрасту.
Головним завданням школи є підвищення рівня журналістики в районних центрах. За словами координатора школи журналістики Ірини Ярмоленко, наразі ведеться робота над тим, щоб, окрім Черняхова, Володар-Волинського та Коростишева, навчання журналістиці могли б охопити усі районні центри Житомирської області. Саме ж навчання в школі є достатньо потужним, розповідає Ірина Ярмоленко.
Ми бачимо, що школа дає позитивні результати, дуже позитивно реагують і батьки, і учні. Вона триває протягом 2 місяців, 10 занять з різними спікерами з Києва, з Житомира, можливо, навіть з інших міст. І це 10 занять, які поділяються на теорію і на практику. Практика дуже серйозна. Ми ставимо такі завдання перед учнями, що от їм за тиждень складно впоратися зі своєю роботою, але вони стараються.
Після проведення майстер-класів народні депутати України взяли участь у Черняхівському мегамарші вишиванок.